Справжня історія, справжні історичні романи вчать не лише, як поводитися в тій чи іншій ситуації, вчать не лише вчитися на помилках, а й показують справжні цікаві історії життів. Одна з такої є історія Хатідже Турхан, султани українки, яка була на Османському престолі. Цю книгу, верніше ці три книги написала Олександра Шутко, і, власне, в мене в руках третя книга, остання книга із цієї серії Хатідже Турхан, султана українка, покровителька козаків. Цей третій том присвячено останнім двадцяти рокам життя цієї султани, яка заступалася за українське козацтво. Гетьман Петро Дорошенко не лише отримав протекторат її сина Мехмеда четвертого, але й об'єднав з ним свої сили задля походу на Кам'янець і Хотин. Його наступником став гетьман Юрій Хмельницький. Османи панували на Поділлі після смерті Хатідже Турхан до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Останні роки її життя минули у протистоянні з невісткою Хасекі Гюльнуш, від якої захищала пасинків Сулеймана і Ахмеда, які були першими в черзі спадкоємців османського трону. Валіде Турхан також відома як велика благодійниця. Після зведення грандіозної нової мечеті у Константинополі вона опікувалася долею паломників до Мекки і Медини та спорудила мечеть на честь брата Юсуфа у місцевості, де Босфор впадає в Чорне море. Валіде Турхан збудувала собі найбільшу гробницю у столиці Османської імперії, до якої справжнє паломництво серед турків, які надзвичайно шанують пам'ять про цю видатну жінку. Отож, Хатідже Турхан, султана українка, покровителька козаків. Книга третя. Навчальна книга Богдан рекомендує.